Інфрачервоний обігрівач від компанії UDEN-S 700 Вт, довжина 98 см, висота 48 і товщина 1,4 см. Металокерамічний, зверху покритий металом. Такі ніжки. В базовій комплектації він без ніжок і без провода. Можна кріпити на стіну і робити повноцінну систему опалення для будинку, квартири і будь-якого іншого жилого приміщення. З висотою стель до 3 метрів дуже ефективно справляються з опаленням. Ось так виглядає. Вага близько 10 кг для 700 Вт. Дуже компактний, сучасний дизайн і ефективний обігрів. Не сушить повітря, запобігає циркуляції пилу і обігріває не повітря, а предмети. Ось такий варіант від компанії UDEN-S.